У центр Києва люди зранку несуть квіти та свічки. Там поминають полеглих героїв. Уже відправили панахиду. А що зараз на Майдані, запитаємо в Григорія Пирліка. Він на прямому зв'язку зі студією. Гриша, тобі слово.
Віталію, на Майдані Незалежності зараз тривають підготовка до офіційних заходів, присвячених Дню Небесної Сотні. Ці заходи мають розпочатися у 18:30. Зокрема, анонсується передзвін столичних церков, виступ президента та хвилина мовчання. Як ви бачите, частина площі огорожена парканом та підвищені та встановлені металошукачі. Хочу зазначити також, що люди у середмісті столиці сьогодні не тільки вшановують загиблих, але й намагаються відтворити атмосферу Євромайдану. Ми бачили, як активісти гріються біля бочок та готують їжу на багатті. Прошу пряму мову.
Панове, тут буде куліш, та? Тут буде чай. Ми відновлюємо повністю ту ситуацію, яка була на Майдані. Так? Там буде суп у нас. Це був комендант Жовтневого Степан. От. Мій наставник, скажімо так. От. І будемо кормити наших друзів, які були на Майдані разом з нами.
Перебіг подій на Майдані перший відстежуватиме і надалі. Наступні новини звідси ви почуєте у випуску о 17-й годині. Віталію.
Це був Григорій Пирлік. Він розповів нам, що зараз відбувається на Майдані Незалежності.